Доброго вечора вже усім. Хотів показати генерацію сонячних панель вже от пів дев'ятої вечора. Показую. 9:31, 9 травня. Дивимося, все, сонця вже нема ніякого, все вже там сіло воно, ось там. Немає сонця. Темненько трошки, так вже. І от підемо подивимося, що по нас показує МППТ контроль на інверторі. І ось у нас ми біля інвертора Solax, дивимося. Показує 326 вольт. Зараз 319, 57 нот. <clears throat> Ампераж маленький, якби тут, наприклад, було панелі не 4 плеча, а, наприклад, було в 2 рази більше чи в 3, то відповідно був би ампераж більший. І вольтаж би був той самий, а сила тока була більша. Ось так. Круто. Як ми бачимо, сонячні панелі First Solar, які зроблені на телурид кадмії основі, мають кращі показники світлового поглинання, ніж панелі на кремнієвій основі, тому робимо правильний вибір.